Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні хочу поговорити з вами про наше спілкування. Як на мене, воно в нас дуже часто недостатньо ефективне. Що я маю на увазі? Тобто ми начебто і слухаємо один одного, але не чуємо. Ви скажете, що це одна й та сама дія? Та ні. Як на мене, слухати – це більше про пасив, а чути – це про актив. Бо коли ми слухаємо, ну так, зрозуміло, що ми чуємо якісь там слова, що ми розуміємо якийсь сенс, але це більше схоже на шум моря. О, до речі, як на цій картині, да? Тобто хвилі, щось там хтось говорить, ми розуміємо про що, і ми киваємо, і займаємось в цей момент своїми справами, чи навіть щось інше обмірковуємо. Але розумієте, ми ж не чуємо. І так, це теж, можливо, навіть дуже потрібна навичка так слухати, <laughs> якщо ніяк ви не можете людину зупинити. Але якщо це стосується ваших близьких, наприклад, дітей, чи другої половини, чи подруги друга, то це не годиться. Так не працює. Так, я розумію, що ви буваєте дуже втомлені, так само і я, але в цей момент мені здається, що варто чесно сказати близькій людині, яка хоче вам щось розповісти, що вибач, я зараз не можу, не можу, давай трошки пізніше. І так, зрозуміло, що він трошки засмутиться, але трошки пізніше він отримає активне слухання. Ви почуєте його чи її. Бо саме ми всі хочемо бути почутими. А почути це про що? Це про аналіз, про якісь наші додаткові питання, про нашу зацікавленість. Коли ми хочемо почути, ми демонструємо нашу повагу до нашого співрозмовника і нашу зацікавленість тим, Що саме він нам хоче донести. І це дуже-дуже важлива штука. Дуже. Мені здається, що особливо, так би мовити, грішать цим батьки. Знаєте, дитина приходить, щось в запалі, хоче розповісти, а ви так, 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 щось там самі в своїх думках, або ще навіть перериває вашу бесіду якийсь дзвінок, і ви вважаєте це нормальним перервати дитину, бо вам же хтось же дорослий телефонує, може він вам щось таке повідомить надзвичайно важливе. Ну ні, надзвичайно важливе вам повідомляють саме зараз ваші близькі люди. Трошки відкладіть свій телефон, якщо ви, звичайно, не кардіохірург. Розумієте, я про що? Я думаю, це надзвичайно поліпшить ваші стосунки. Вони стануть набагато теплішими, приємнішими для обох сторін. І так само, я думаю, що іноді люди не помічають, що вони виказують недостатньо поваги в переписці. Ну, так, я розумію, що ми зараз не пишемо один одному листи, але ми пишемо смски, на які ми маємо реагувати не через пару днів, якщо це ваші близькі люди. Да, ми можемо взагалі не реагувати. Якщо ви з цими людьми спілкуєтесь раз на пару місяців, то можна відреагувати через 3 дні. Але якщо це наші близькі люди, так ми демонструємо також цим повагу і зацікавленість. Це теж слухання. Не слухання, ой, вибачте, це теж ми демонструємо людині, що ми її чуємо, що ми зацікавлені в тому, що вона нам намагається донести. Так що дуже важливо, і всі хочуть бути почутими. Поміркуйте над цим. А можливо, у вас трошки інша точка зору, або взагалі інша точка зору. Буду дуже вам вдячна за коментарі. Дякую. До нових зустрічей. Пока, мої любі.